Вітаю! Сьогодні 8 серпня 2025 року і хочу показати найогиднішу і найжахливішу троянду, яка тільки є в моєму квітнику. Називається ця троянда Єва. Тут посаджено два кущики. Садилися вони в травні місяці того року. Отримала я саджанці в гарному стані, саджанці були хороші. Не буду я наговарювати нічого, бо саджанці були чудові. Я отримала звідти Флора Львів пані Ольга Матіяшик в квітні місяці саджанці в тому році. Саджанці були хороші. І в травні місяці я ще дозамовила 5 саджанців, пройшло 6. Одну Єву, цю троянду я замовила, і одна Єва прийшла в подарунок. В тому році ця Єва тут росла, а ось ця, ну там чуть-чуть далі, отам я покажу. Потім хворіли ці трояндочки, були першорічками, дуже хворіли. Я потім осінню пересадила оцей кущик до цього, щоб вони були разом. Осінню я свої трояндочки той підлікувала, використала, не буду казати, що, бо одна пані мене критикувала за це. За порадою Людмили, пані Людмили з каналу Розотерапія, її метод лікування троянд я використала. І, здається, багатьом трояндам це допомогло. Ну, звісно, тільки не цим трояндам Єва. Жага до квітування в цих трояндочок така неабияка. Бачите, вони живого місця нема, але вони квітнуть. Трояндочки з'являються постійно, але кущики маленькі, нещасні. Ну і такої хворобливої троянди я ще не бачила. Я навіть не можу зрозуміти, яке в неї листя. Я хотіла порівняти з іншою там трояндою листя, але навіть не виходить, бо воно виростає, трішки ще не встигло вирости, он малюсеньке, а вже вражене. І чорна плямистість, і ржа, чого тут тільки нема. Але стебла, здається, здорові самі стебла. У мене Там далі є троянда, яка мені прийшла під назвою Лампіон. Ну, я почала сумніватися, що то лампіон, бо наші трояндарочки показують лампіони, вони щось не зовсім такі. І та троянда, так названа лампіон, дуже хвороблива була, але я її вилікувала. І квітка схожа на цю троянду. А ось листя я навіть не можу порівняти, бо та троянда лампіон 2 роки хворіла, в тому році я її підлікувала, в цьому році вон здоровенька стоїть і кущик почав розвиватися. А ця ж, бачите, нічого не допомагає. У неї ж були і обробки, і навесні, і ось після першої хвилі були обробки. Тому зараз я покажу як доказ, щоб ви не подумали, що я така господиня, що погані троянди маю. Поруч ось перша річка Еліна від Надії Панасюк. Дивіться, яка чудова троянда, який чудовий кущик наростила. І, до речі, нарощує вже третю хвилю. Ось поруч, зовсім поруч. Ось так за нею. Зараз покажу троянди, які прийшли мені тоді ж 5 штук, 6 в травні того року з Флора Львів. Ось ці ж дві троянди. Джаліта, гляньте, яка гарна. Ну, це Наваліс, це пересортиця, повинен бути був Клод Брасер. Я їй показувала, що це Клод Брасер в тому році, але мені написали, що ні. І я зв'язалася з господинею цього саджанця, вона написала, що це Наваліс. Гляньте, разом садилася з Євами, з одного розсадника. В один день прийшли, в один день садилися. Троянда Лулабі. Теж звідти, ну, ця трояндочка підхворіла. Але ж дивіться, нарощує другу хвилю. Я тільки-тільки її, вона так довго квітла, я тільки-тільки прибрала квітки ті, що були з першої хвилі. Ну, ось нарощує другу хвилю. Ну, для другорічки це нормально. Вона може так. Але ж, гляньте, і кущик непоганий, і квіток багато було. Ось троянда остання з тієї партії, називається Піоні Пінк. Нарощує вона другу хвилю, теж багато квіток було. Ось яка квітка в неї.
Ну, форма кущика мені щось цієї троянди, поки я не можу зрозуміти. І треба ще поспостерігати за нею. Але ж вона здорова, гляньте яка. Це ж всі трояндочки з одного місця. Ну, і ось поруч троянди здорові, ось традисканта. У мене друга хвиля у троянд тільки починається, бо перша була затримана через зворотні заморозки в травні місяці. Перша хвиля пізніше почалася, ну теж, звісно, і друга пізніше починається. Так що, ось, бачите, інші трояндочки гарні, все чудово. І ось мені прям кортить викопати і викинути цю троянду. Так я оце не знаю, що робити. Чи почекати ще рік до наступного року. Бо стебла ж все ж таки, бачите, живенькі, здоровенькі. І квітне постійно вона. Чи взяти та викинути її, а посадити щось інше, красиве на осінь. Хто зна. Ну, оце таке страховиська. Жах, жах жахливий. Жахливіше цієї троянди я не бачила троянд. Бачите, якось воно так і жахливе, страшне і троянда. Такі слова несумісні, але ж і таке буває. Буду на цьому завершувати. Всіх гараздів вам.